Добрий день, на продаж гідроциліндри. Та там цепки залишились, повибирав. Розпочнемо з гідроциліндрів. Номер 1 А, Б, С. Розміри. Шток 25, вихід штока 9, гільза по наружі 40. Тут все гарно з ними. З усіма. 1 300, за 3 видно. 750. Номер 2. По штокам я розповім деякі нюанси. В основному всі штоки гарні. Шток 20, вихід штоку 15, гільза діаметром по наружі 50, 350 гривень. Двохсторонні. Шарів не було. Шток гарний. Це 75, 1700 гривень. Не перевіряв на працездатність. Шток 30, уші такого плану. Тут і тут. Тут такий стан. Тече, не тече, не знаю, був весь у маслі, ну, залите чисте мастило в ньому. Номер 3. Номер 4. Тут 6,30. Тут такий стан. Тут шток діаметр 25, вихід 28 см, гільза по наружі 85, 900 гривень, номер 4. Шток має, як бачите, в одному місці. Номер 5. 6,30. 6,30 підшипник. Шток потемніння має в цьому в одному місці, як бачите, хром починає злазити. Діаметр 28, вихід штока 27, гільза по наружі 76, номер 5. Різьба тут є. Це, мабуть, із кари з львівського погрузчика старого зразку. Далі, номер 6. Шток 22, вихід 25 см, гільза по наружі 60. Зі шлангом з всім. Шток гарний. Без нюансів. Ціна 800. Номер 7. Діаметр гільзи по наружі 60, шток товщина 20, вихід штоку 19, 700 гривень. Бачите, яке мастило було залите. Шток тут гарний, не хочу витягувати. Кому потрібно, фото зробимо. Номер 8. Шток діаметр 22, вихід 20, гільза по наружі 48, 700 гривень. Тут 38 переміряв. Тут шток такий. Все з ним гарно. Далі, номер 9. 700 гривень, шток 22, по товщині, вихід 39, гільза по наружі 63. Має одну коцку, оце, в цьому місці. А так все з ним гарно. Номер 10. Шток 40, вихід 35, гільза по наружі 60. Такого плану. Односторонній. Штоком все гарно. Там 20.
Номер 11. 800 гривень. Зі шлангом. Маркування таке в нього. Шток 60, вихід 33, гільза 72, 800 гривень. Шток тут під палець 25, шток такого плану. Дивіться. Оце, мабуть, ну чому тут мастило? Це пневмо, мабуть. Не знаю. Ну, тут було мастило. Діаметр 25, вихід штока 38, гільза 45 по наружі. 38 вихід штока. Шток гарний, ідеальний, можна сказати. Як бачите, 500 гривень. Запчастини на циліндр 500. На Т-25. 500 це все в зборі. Циліндр воздушний новий 300. Запчастини на ПТС на задній борт. За 3 штуки 250 гривень. Далі це залишки цепу більше немає, не дзвоніть і не питайте. Цей цеп. Ширина 38 звена, тут переміряв, довжина 3 метри. Таке, як новий, дивіться. Стверджувати не буду. Цей цеп. Оце потертий цеп, трішки он видно. І в цей цеп. За всі цепи 400 гривень. Відправка Укрпошта, повна оплата, нова пошта, часткова предоплата за дорогу дві сторони.